Любов через океан. Він українець, атовець, який пройшов пекло війни, а вона колумбійка. Познайомилися в інтернеті, заради нього вона прилетіла в Україну і вже за 10 днів пара одружилася. І хоча офіційно вони вже 1,5 року чоловік і дружина, в Україні Наталя Кароліна Лопес Родрігес Пукач досі живе нелегалкою. По пораду, що ж робити, коли українські закони не встигають за шаленим коханням, пара звернулася до вікон. Борис Сачалко намагався їм допомогти.
Лаваш, сосиски, фарш і овочі.
Нема натуральний, тоді консервація також працює добре.
На касі вона двічі перепитує, російської не розуміє.
Суржик також не розуміє.
Угу.
Тут російська є.
А що ми сьогодні будемо готувати?
Типа буррито.
Бурито – одна із національних страв її країни. Вона колумбійка. В Україні вже 2 роки. Перші години знімання я назвав її Наталею.
Але слав'янська мова все і українські люди розмовляють.
Потім зрозумів, це не повне ім'я.
Мені подобається більше Кароліна.
Кароліна.
Тому Наталя тут мені кажуть Наташа, і мені не подобається.
Наталя Кароліна.
Лопес Родрігес.
Бурито з українських продуктів у Наталі Кароліни Лопес Родрігес вийшло, м'яко кажучи, не дуже. Нині її життя схоже на цю страву, коли південноамериканська реальність поділена на українську буденність і власну неуважність.
З рис.
До нас Наталя Кароліна звернулася по допомогу, бо колумбійську дійсність поміняла на нього.
О, ти готувати буріто?
Це Сергій, чоловік Наталі Кароліни, майбутню дружину надибав на сайті знайомств, побачив і...
Знаєте, щось наче ворухнулось, ну, моє.
А як ви тоді розуміли одне одного?
Google Translate.
Так вони листувалися рік. За цей час Сергій відслужив в АТО, був у батальйоні «Київська Русь», а як повернувся, запросив кохану прилетіти до нього. І вона прилетіла.
Було 2 роки написати. Кожен маленький деталь для нашого життя. Перший день, коли я тут, я знала, я хотіла бути його дружиною.
Їхню історію складно збагнути холодним розумом. Просто уявіть, таке буває. Із весіллям вирішили не баритися. Спішно через друзів, знайомих організували розпис.
Чи готові ви, Наталія Кароліна, бути вірною дружиною?
Я не розуміла нічого. Жінка могла казати погані речі, і я... Вона сказала казати так, так, все. Я окей. Окей, так.
Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Пукач.
Ось цей момент Наталя Кароліна чи то Пукач, чи то Лопес Родрігес проклинає. Аби легально жити в Україні, вона пішла в міграційну службу. Там їй сказали, треба летіти в Колумбію по візу іншого типу, бо туристам довго в Україні мешкати не можна. На батьківщині треба зробити нового паспорта із новим прізвищем.
Насамперед, він повинен Змінити паспортний документ відповідно до того прізвища, яке змінилося, у країні своєї громадянської належності або у посольстві цієї країни.
Вона полетіла, зробила візу і не догледіла паспорта. В Україну прилетіла з документом зі старим прізвищем. Думала, пройде. Не пройшло. Їй знову відмовили в реєстрації. Грошей на переліт, аби зробити нову посвідку, в сім'ї нема. Це майже 2000 доларів. А посольства Колумбії в Україні теж нема. Так і живе Наталя Кароліна Лопес Родригес Пукач вже 1,5 роки нелегалкою.
Коли я...
За цей час вивчила мову і тепер питає: допоможіть знайти роботу, бо нелегалів ніде не беруть.
Для того, щоб вона працевлаштувалась, їй потрібен відповідний дозвіл на працевлаштування в Україні. Видають відповідні органи Мінсоцполітики.
Разом із українсько-колумбійською родиною ми ще раз ідемо в міграційний центр. Просимо, допоможіть. Там пропонують ще один бюджетний варіант – піти до РАЦСу і спробувати повернути дівоче прізвище Наталі Кароліні. Тоді узаконити перебування жінки в Україні буде простіше. І пропонують звернутися до тямущого юриста. Будете цим займатися?
Так.
Да?
Я дуже люблю свою дружину, я хочу, щоб вона була зі мною.
А ще радять двічі думати, перш ніж наважуватися на такий крок. Романтика, кохання – то добре, проте закону додержуватися треба. Борис Сичалко, Андрій Барков та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.